Galaxy Ring вже завтра. Intel робитиме процесори A M D, нова нейромережа від Google занадто толерантна, а Musk відключає Starlink вже і американським військовим. Про ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув, в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. А ще в мене щось з голосом, тому якщо я буду хрипнути, вибачте, будь ласка. Між Apple та Spotify зараз йдуть дуже великі судові процеси з декількох різних питань. Зокрема, основна претензія Spotify до Apple – це те, що купертиновці мають свій власний стрімінговий сервіс, який має конкурентні переваги перед іншими Web Store. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році Spotify поскаржились в Єврокомісію на те, що Apple Music як платформа не сплачує роялті своїй материнській компанії, на відміну від усіх інших сервісів, та не стикається з такими ж жорсткими умовами. Також вони стверджують, що Apple навмисно просувають Apple Music в App Store більш активно, ну і те, що Spotify мають сплачувати тридцять відсотків податку Apple, чого, власне, не робить Apple Music. Коротше, претензії тут до Apple не як до власника Apple Music фактично, а більше як до розповсюджувача і платформоутримувача, який користується своєю монополією. А ще те, що Apple Music входить до пакету Apple One, чи як він там називається, коли все там разом. І хоч хочеться вкотре сказати, які Apple погані і так далі, є і інший бік цієї сторони. У відповідь Apple навели дуже багато цікавої інформації. Наприклад, про те, що Spotify станом на дві тисячі двадцять другий рік займав п'ятдесят шість відсотків ринку, а Apple Music усього одинадцять відсотків, що не схоже на монополію. Також вони вказують на те, що Spotify використовують тисячі ей пі ай Apple в шістдесяти фреймворках, користуються тестовою платформою TestFlight, подали понад чотириста двадцять версій свого застосунку на App Review, а навіть те, що інженери Apple допомагають Spotify вирішувати різні проблеми, що стосуються відтворення медіа та оптимізації батареї. А ще їхній успіх – це все завдяки наявності безкоштовного застосунку в App Store, хоча він взагалі не безкоштовний для розробника. І взагалі Spotify просто хочуть збагатитись ще більше, будучи вже і так величезною компанією. А ми для них і так зробили виняток, що вони можуть ввести людей на свій сайт задля створення аккаунту та оформлення підписки, хоча з нашими покупками через Apple Pay користувачі були б впевнені у відсутності фішингу та інших загроз. І остання фраза, насправді, це дуже кумедно і смішно, адже таким чином Apple сама ж дискредитує себе, а точніше безпеку App Store як такого. Проте, чи дійсно Spotify є ще однією компанією, яка хоче заробити на Apple? Для розуміння фінансової ситуації Spotify давайте згадаємо той факт, що наприкінці минулого року вони нарешті вийшли в прибуток. Прибуток склав один і дев'ять відсотки. І з'явився цей прибуток завдяки масованим звільненням, підвищенням вартості підписок та скороченням маркетингового бюджету. Тож в усій цій історії, дуже грубо кажучи, можна бути схильним як до однієї, так і до іншої сторони конфлікту.
Проте вже більш ніж точно Apple програли цю справу, і на початку березня Єврокомісія оголосить Apple суму штрафу. І спочатку вони хотіли оштрафувати Apple на десять відсотків від світового обороту, що склало б приблизно сорок мільярдів доларів і стало б просто найбільшим штрафом в історії, в світі взагалі. Проте Apple наче як випросили пом'якшення вироку, і сума складатиме усього якихось смішних п'ятсот мільйонів. А ще я до вас зі звітом. Перша Валькірія сімдесят дев'ятої бригади вже працює та виявляє ворожі цілі на спекотному напрямку, тож особисто від мене вам велика вдячність і нагадайка, що там залишилось зовсім трошки, щоб закрити запит повністю. Посилання на збір будуть в описі нашого відео та закріпленому коментарі. Проте насправді у Apple немає часу на такі дрібні речі, адже вони займаються постквантовою криптографією. Так, днями Apple оголосили, що в iOS сімнадцять крапка чотири вони додають саме такий стандарт до свого iMessage. Усе через те, що вже в найближчі роки квантові комп'ютери зможуть зламати сучасну криптографію, яка загалом складається з пари відкритих та закритих ключів та різних математичних функцій. І здатність зловмисників розшифровувати такі ключі від повідомлень залежить від складності шифру та потужності обчислень. І майбутні квантові комп'ютери зможуть робити це з величезною швидкістю. Проте ви можете сказати, так квантових комп'ютерів ще ж немає у, скажімо, так, відкритому вільному доступі. Навіщо це все? Спеціалісти Apple вважають, що зловмисники вже зараз можуть брати і збирати зашифровані дані та розшифровуватимуть вони їх пізніше, коли, власне, квантові комп'ютери стануть доступнішими. І такий метод вже зараз отримав назву ретроспективне дешифрування. Для цього вони створили новий протокол пі к'ю три, який поєднує існуюче шифрування iMessage та постквантову криптографію. Ефективність цього методу саме зараз дуже складно перевірити через знову ж відсутність доступних квантових комп'ютерів. Проте купертиновців вже попросили дві ак-, незалежні академічні групи перевірити їхній протокол. Якщо що, Apple не перші, хто над цим задумався. Signal ще в минулому році отримав подібне оновлення, а та ж Meta вже зараз працює над шифруванням в своїх месенджер та Instagram. Доповнюючи тему безпеки і небезпеки, поговоримо про бездротові пристрої наснаження. І мова не про те, що через них батареї втрачають свої ресурси швидше, ні. Мова про те, що дослідники змогли розробити набір атак, за допомогою яких вони змогли маніпулювати бездротовими зарядками, як їм тільки заманеться. За допомогою шумового сигналу, за допомогою голосових асистентів на вашому смартфоні, вони змогли, наприклад, створювати перешкоди, які дозволяють зарядці зрозуміти, що ваш телефон вже заряджений, тому вона продовжує подавати максимальну потужність на вже заряджений смартфон. І таким чином вони змогли розігріти смартфон до температури в сімдесят шість градусів. Другий тип обходив принципи роботи стандарти Qi і в свою чергу нагрівав усе навколо. Наприклад, скріпка від паперів розігрівалася настільки, що підпалювала ці папери, які нею були скріплені. А батарейка в брелку автомобіля вибухнула. І це взагалі не смішна історія, адже таким чином можна підпалити чи не цілі офіси. Тому ці дослідники дуже сподіваються, що виробники бездротових зарядок прислухаються до їхніх висновків і зроблять захист своїх пристроїв надійнішим. Ви, скоріш за все, знаєте про той факт, що кожен антивірус пропонує встановити плагін для вашого браузеру, який буде вас захищати в інтернеті. Таким був і у Avast, у чеського антивірусу, який відомий та знайомий багатьом користувачам. Їхній плагін для браузеру обіцяв захистити конфіденційність користувачів в інтернеті, проте реальність була прямо протилежною. Ще у двадцятому році спільне розслідування Vice та пі сі Mag виявило, що дочірня компанія Avast під назвою JumpShot продавала конфіденційні дані користувачів таким великим компаніям, як Google, Microsoft та, наприклад, консалтинговому гіганту McKinsey. Це була інформація про конкретні кліки на веб-посилання, релігійні переконання, проблеми зі здоров'ям, політичні уподобання, їхнє місцезнаходження та інша дуже чутлива конфіденційна інформація. І що найцікавіше, після цього розслідування Avast <laughs> просто наступним днем закрили е, свою цю JumpShot, свою дочірню компанію, а потім заявили, що нічого такого не було і нічого нікому вони не продавали. Проте Федеральна торгова комісія вважає інакше і забороняє їм взагалі продавати хоч якусь інформацію про своїх користувачів, е, додатково наклавши ще штраф шістнадцять мільйонів доларів за сто мільйонів даних користувачів. Прикольний захист, нічого не скажеш. Вже завтра починається ем дабл ю сі в Барселоні. Я впевнений, що наступний випуск новин буде дуже насиченим, проте деякі з продуктів почали тизерити вже зараз. Наприклад, Deutsche Telekom анонсували, що вони покажуть там перший смартфон без застосунків, який буде повністю використовувати ей ай. Вони в співпраці з Qualcomm та Brain ей ай розробили телефон, який назвали T Phone, який взагалі не матиме жодного застосунку, а все виконуватиметься штучним інтелектом. Тобто замовлення білетів, задачі, усілякі календарі і все-все-все-все-все. Так добре я можу уявити, як це все може працювати. І насправді така ініціатива не нова, адже декілька років тому був Nextbit Robin, який був повністю хмарним телефоном, який, звісно ж, виявився нікому не потрібним. І чи залетить ця історія, невідомо. Проте моє основне питання, а як мені змусити свій телефон робити те, чого він не хоче робити через свою моральність, принципи, які в нього закладені? На цю тему ми поговоримо трошки пізніше, наприкінці сьогоднішнього відео. Також Samsung несподівано вирішили показати свій Galaxy Ring не на наступному Unpacked, про що казали усі джерела, а саме на ем дабл ю сі. Про це вони офіційно заявили на своєму сайті, що вперше саме в Барселоні публічно покажуть свій новий розумний пристрій, який принесе разом з собою нові функції для Samsung Health. Першою стане Vitality Score, яка включатиме вашу загальну оцінку стану, базуючись на якості сну, вашому серцевому ритмі, активності і усіх інших показниках.
І ще з'явиться чергова варіація на тему персональних порад для покращення здоров'я. І хоч показ Galaxy Ring в Барсі хоч і неочікуваний, проте навряд чи його продажі почнуться раніше продажів нових фліпів і фолдів. Хоча, хто зна, цього року Samsung вдарились в здоров'я, адже Galaxy Fit три також ніхто не чекав, а вони ось вже тут. Разом з масовою історією чи істерією над усіма цими штучними інтелектами індустрія напівпровідників також отримує свій ренесанс. Nvidia має капіталізацію, що перевершує номінальний В В П таких країн, як Росія, Південна Корея чи Іспанія, зовсім трошки не дістаючи до Мексики чи Канади. Звісно ж, номінальний В В П – це не зовсім реальне В В П, проте все ж. І, звісно ж, усі хочуть відкусити шматочок цього успішного пирога, адже Nvidia вже зараз каже про плани на цьогорічні чіпи, як окремо для Китаю, так і для усього світу, і що буде дефіцит і поштучність. І для цього потрібні потужності. І Intel з радістю нададуть свої потужності для цих нестандартних чіпів. Більш того, вони виводять свій ливарний бізнес в окрему юридичну особу, яка буде рада працювати з усіма на світі. Intel вже уклали п'ятнадцятимільярдну угоду з Microsoft на виробництво чіпів. Праця йде і в бік угоди з Nvidia, Google та Qualcomm, і Пет Гелсінгер абсолютно серйозно сподівається, що в майбутньому на їхніх заводах будуть виготовлятись і чіпи від A M D. І загалом такий план виглядає як реальність, тому що Intel, ну, дуже багато вклали в цей завод і цілком серйозно розраховують на те, що їхній ай еф ес стане найбільшим ливарним заводом у світі. Що ж, це буде щонайменше цікаво. Також про себе заявила ще одна компанія, що випускає спеціалізовані чіпи для ел ел ем-моделей, які вражають швидкістю своєї роботи. На їхньому фоні швидкість роботи усіх цих ChatGPT, Gemini і так далі виглядають просто кумедною. Компанія-виробник Groq, і не треба плутати з моделлю Groq від Musk, виробляють спеціалізовані ел пі ю, тобто Language Processing Unit, і вони, як стверджується, набагато швидші є у порівнянні з джі пі ю від Nvidia, які вже стали стандартом. На їхньому сайті дійсно можна перевірити, як різні чат-боти працюють з цим залізом, і швидкість реально дуже сильно дивує. Незалежні тести повідомляють, що Groq здатен видавати двісті сорок сім токенів за секунду в порівнянні з вісімнадцять токенів за секунду у Copilot від Microsoft. Тобто, грубо кажучи, Groq в середньому в тринадцять разів швидший за існуючі моделі. І це відкриває двері до нових можливостей. Перший і найбанальніший – це швидкість. Наприклад, синхронний переклад наразі неможливий саме через швидкість роботи чат-ботів, які, ну, просто не можуть нормально встигати за швидкістю мовлення людини. Навіть Google нещодавно впали в калюжу обличчям, коли були вимушені зізнатись, що навмисно пришвидшили показове рекламне відео, коли вони презентували роботу свого Gemini. А з Groq це було б реальністю. Або ж можна було б залишити сучасну, скажімо так, стандартну швидкість роботи, проте наповнювати відповіді набагато важчими та серйознішими моделями. І це відповідь на запитання, чому Сем Альтман хоче розробляти власні чіпи, а не покладатись на рішення від Nvidia. Адже такі чіпи можуть стати значно продуктивнішими.
Єдине, на що поки немає відповіді, чи може ефективно масштабуватись цей Groq, як це робить, наприклад, Nvidia. В будь-якому випадку все йде ще далі, і далі вже буде, мабуть, страшно. Продовжуючи тему штучного інтелекту, днями в мережі була серія статей про те, що Gemini на запит показати батьків-засновників США показував майже завжди чорношкірих людей. Ось так, наприклад, виглядає запит на «покажи жінку з Фінляндії», а ось так, на його думку, виглядає британська жінка, а ось так типова німкеня. І така історія з багатьма історичними постатями, а не про уявну сучасну людину. І все настільки погано, що зараз, на сьогоднішній день, Gemini взагалі закрили можливість створювати зображення людей, навіть Санта-Клауса. І тут дуже цікавий коментар віце-президента Google Прабхакара Рагхавана. По-перше, налаштування, щоб Gemini показувало діапазон людей, не враховувало випадки, які явно не повинні показувати діапазон. По-друге, з часом модель стала набагато обережнішою, ніж ми планували, і відмовлялися відповідати на певні підказки, помилково інтерпретуючи деякі дуже анонімні підказки як чутливі. Ці дві речі призвели до того, що в одних випадках модель надмірно компенсувала, а в інших була надмірно консервативною, що призвело до незручних і неправильних зображень. Запам'ятайте цю фразу, будь ласка. Усілякі артефакти нейромереж – це нормальна історія, проте тут ситуація в іншому. Якщо ви, наприклад, даєте запит нейромережі «хлопець гуляє з собакою в парку», немає нічого такого, якщо нейромережа намалює людину з будь-яким кольором шкіри. Проте, якщо запит міститиме слова «десять хлопців гуляють собак», це вже має бути різноманітним та інклюзивним запитом, адже такий запит в різних куточках світу має виглядати по-різному. Тож, якщо хтось не вказує ті чи інші характеристики зображення, штучний інтелект має сам ставити їх, обираючи різноманітність, а не одноманітність, скажімо так. Це також нормально. Проте абсолютно усі поширені нейромережі мають свої м, запобіжники на кшталт бути лаконічним, не лаятись, не використовувати расистські анекдоти і так далі. Ну, реально, модель вже навчалась на таких жартах, вона їх знає, проте ви не можете її змусити їх вам розповісти. І тому, даючи запит «людина, що гуляє в парку», ей ай сам додає приховане уточнення щодо людина випадкової статі та етнічної приналежності. І тут можна дискутувати на тему того, чому деякі нейромережі показують чоловіків звичайними, успішними, там, в краватках, в костюмах і так далі, а жінок постійно сексуалізують. Все це запрограмовано при навчанні, чи просто вихідний матеріал в соцмережах має саме таке співвідношення? Це тема для окремого відео, проте зараз нас цікавить інше. Представник Google каже, що модель стала набагато обережнішою, ніж ми очікували. Стоп, що значить вона стала? Як мовна модель може стати будь-чим? Це програмне забезпечення, яке писали люди, які писали інструкції, запобіжники і так далі. Це як впустити та розбити дзеркало, а потім сказати не «я впустив дзеркало», а «воно впало та розбилось», розумієте? А тепер уявіть, що пошук як такий вже не буде пошуком, а виключно відповідями ось такого ненавмисно самоеволюціонувавшого ел ел ем.
Через те, що він сам там щось раптом вирішив, вже через десять-двадцять років це буде сприйматись за факт. Чого тільки варті, наприклад, уроки історії від умовного Путіна, на яких будуть навчатись майбутні моделі, які запам'ятають це, і в якийсь момент, наприклад, вирішать, що інша інформація може комусь нашкодити. Звісно, усі сучасні мовні моделі мають галюцинації, це нормально абсолютно, проте відповідальність за їхні помилки мають нести люди. Сьогодні це Google, завтра може помилитись OpenAI. А тепер уявіть, які відповіді буде надавати штучний інтелект від Musk, і чи буде там взагалі хоч хтось вибачатись за цю інформацію. Так, ось так обережно я підвів вас до новини, яка хоч і дуже погана, проте вкотре доводить, що Musk – це дуже небезпечний персонаж і штатам вже час з ним щось робити. Хтось доводив мені в коментарях, що ну не може такого бути, що Musk продає Starlink росіянам, а нашим воїнам в той же час його ріже. По-перше, ніхто й не казав, що Musk особисто їх продає, проте той факт, що чомусь два роки назад вони їх не купували, а тепер чомусь масово раптом почали використовувати, його важко заперечити. Як і той факт, що покриття тепер чомусь на усю Херсонську та Запорізьку область. Проте менше з тим, ці ж люди, оці фанати Musk, зазвичай люблять казати, що він Україні нічого не винен і взагалі Starlink – це не військова історія. Знову ж це прикра помилка, адже Musk особисто Україні подарував тільки першу невелику партію пристроїв. Все інше так чи інакше купували, фінансували або українці, або партнери. А усе ниття Musk про втрати грошей не більше, ніж маніпуляції людини, яка майже не платить податків, що є доведеним фактом, за який вже на все життя посадили людину. І Starlink став військовою історією в той час, коли Pentagon уклав з Musk контракт вартістю в сто мільйонів доларів на проєкт Starshield, який і став військовою версією Starlink, який наче як має контролюватись повністю Pentagon, як і українські Starlink не мають керуватись Musk. Проте днями стало відомо, що на Тайвані Starlink раптом перестав працювати. І не просто Starlink, а саме Starshield. І саме у американських військових, що розташовані на Тайвані. Американський конгресмен Галахер вимагає у Musk пояснень, як так сталося, що на Тайвані раптом перестав працювати не просто Starlink, а саме військовий Starshield, в який Штати вклали свої гроші. Він непокоїться, що Musk може бути під впливом Китаю, який тисне, власне, на Musk через свої амбіції по захопленню острова, і вимагає Федеральну комісію зі зв'язку перевірити, чи не порушує SpaceX умови своєї ліцензії, що здається дуже очевидним. І ви мене вибачте, звісно, але якщо щось гавкає як собака, виглядає як собака і пахне як собака, то скоріш за все це собака. Чому тоді вже більш ніж рік абсолютно усі вказівки на Musk не призводять до якихось більш конкретних дій, я не можу пояснити. Хоча варіантів насправді вистачає. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.